Вітаю всіх вас, мене звати Ірина Баторик, і я дуже рада, що в мене є цей час виступати, для мене це велика честь. Ем, і сьогодні хочу я поділитися з вами своїм шляхом, своїм ростом. І м, я в компанії близько восьми років. І цей спіч, <laughs> ця промова для вас тут, щоб не чекати вісім років, щоб починати рухатись вже і зараз. Я лікар за освітою, з практичним досвідом, і в компанії насамперед я прийшла за продукцією, за унікальністю, за можливістю допомагати, за від тим, щоб відрізнятись від інших. І е, тут було сьогодні, сьогодні, вчора дуже багато сказано за унікальність продукції, за ефективність, за результати. І в кожного з нас є свої такі кейси е, на межі чуда. Тому е, розповім трішки, що мене е, з самого якби, шляху поступання в медичний університет якби, цікавила фітотерапія, натуральна медицина, але е, академічні знання не давали можливості більше поглибитись і завжди акцентувалося на сертифікації е, натуральних засобів, на доказовості, на е, ефективності. І ці всі заперечення, ці всі питання я закрила саме в компанії Vivasan. Я попала в оточення, яке стало близьким мені по цінностям, яке е, спонукало рости і спонукає рости досі. У мене дуже класні спонсори. Віталій Михайлович, Наталя Рихлевич. І я завжди буду вдячна за ці знання. Було дуже багато роботи з свідомістю, дуже багато помилок, дуже багато розчарувань, відмов, зневіри, але віри в спонсорів в мене. І цей досвід просто завжди я буду вдячна за цю віру в мене. Тому що саме це і формує мене як нову особистість. Саме зараз я розумію, чому мене з самого початку тягнули в бізнес, і ключовим тут саме тягнули, тому що я не, не розуміла своєї цінності, не розуміла своїх можливостей і того, чого мені декларували мої спонсори. Зараз багато хто може подумати, ну, іде тут Vivasan, бізнес, продажі, а саме це все і є Vivasan. Vivasan – це про цінності, це про е, класну свідомість, відкритість, це про реалізацію, це про мрії, це про успіх. І цей список можна продовжувати просто до нескінченності класних слів і словосполучень.
Вівасан – це окрема філософія здоров'я. Вівасан – це знання, які міняють життя. І зараз багато хто прагне, багато хто жінок прагне саме самореалізації. І колись на одному з семінарів я почула таке не дуже популярне визначення цього слова самореалізація, що самореалізація – це саме те, в житті скількох людей ми є важливі, скільком, в, який вклад ми приносимо в їх життя. І це не завжди відразу стає зрозумілим. А самореалізація стається завдяки таким кільком речам. Це фінансова незалежність, добрий стан здоров'я, коли в сім'ї все добре, коли е, мир в душі і коли ми комусь потрібні. І тут я би хотіла трішки зупинитися саме про, е, на пункті мир в душі. Віталій Михайлович завжди говорить, що всі справи робляться в одному стані духа. Ми повинні бути в дусі. Але життя буває різне, в кожного є свої обов'язки, зобов'язання, і не завжди все так йде гладко. Буває, коли ми виходимо з цього стану, і все не так. Не ті люди, не ті продажі, не таке сонце і так далі. Але е, і нещодавно в мене був теж такий стан. І знаєте, що я зрозуміла? Що ми самі можемо повернути себе в стан духа. Тільки від нас залежить, від нашого вибору, який ми робимо щохвилини, щодня, щосекунди, від нас залежить формування нашого життя і життя тих, хто нас оточує. І наприкінці кожної презентації, кожної промови має бути такий заклик до дії. І сьогодні я хочу звернутися саме до новачків, які тільки починають свій шлях в Вівасані, які тільки е, шукають себе, які ще в сумнівах. І скажу одне: йдіть в свій страх, йдіть в свої мрії, виходьте з зони комфорту, бо тільки там є ріст, розвиток, і тільки це принесе вам те задоволення, про яке тут всі говорили сьогодні і вчора на сцені. Е, і м, оте задоволення, коли через рік на схожій конференції ви приїдете зі своєю структурою, з людьми, які повірять вам і повірять в вас. І це відчуття варте того, щоб пройти оцей нелегкий шлях е, боротьби з собою. Тож, можете мені не вірити зараз, а перевірити самі, і на наступний рік, на наступній конференції зустрінемося в ще більшому колі. Дякую вам.
Дякую.